Всім привіт, всім привіт, з вами я, Blackfor, і ми сьогодні граємо знов ту саму ігру. Ну, ви набрали дуже швидко багато лайків, я так подумав, що не зняти ще ролик просто що ви набрали багато лайків. Ви набрали цілих 7 лайків, це дуже багато, ми давно такого стільки лайків давно не було. Опять повипадало. Ну, ми сьогодні знову грати, і я придумав нове завдання. Ви так і не написали, яке завдання зробити. То я придумав нове. Я буду грати обов'язково тільки з пістолетником. Я можу брати ті, хто може усилювати, так скажу. Усилювати, допомагати і так далі. Це грядки. І ось цих двох. Я беру точно з цього і ось цього, тому що ці двоє не понадобляться. І грядки. Це ось такі обов'язкові три, що це скидку буде давати, це буде ушвидшувати стрільбу, а цей просто буде їм деньги давати. Я так швидко буду розставляти всіх. Я думаю, що когось стати такий, що мені не дуже заважав. Ну, точніше, його можна було брати. Навіть ті, які закриті, я їх і теж не можу брати, тому що вони посчитаю заборонено можу стати. Це де ще нікої не можу взяти. Один пістолетник, я можу брати. Ні, не це. Брати ось такі речі. У мене їх багато. Тому що <coughs> міг взяти денежки, так скажем. Даже не знаю, що ще взяти. Я таки не. Я зрозумів, що робить ножка і ось та штучка. Ця штучка вона дуже крута. Тільки не знаю, що робить шоколадку, мені навіть її немає. Ножка знає, що робить. Чекайте, мені вже дали. Угу. Ще потім будемо виконувати завдання. Ладно. Всього усилення, що вони тут били більше урон. Но не знаю. Що ще можна взяти? Ну, давайте. Ні, давайте ми зробимо легко.
І от мій розклад. Чотири персонажі, обов'язково одного і три таких дополнительных. Я знаю, що ось цей персонаж він може стріляти, коли я буду включати усилення, і він може спавнити, але він ушвидшує. Тому це можна вважати, що його можна взяти буде. От ось. Ні, чекайте. А, давайте. Чекайте. Я подумаю, яка карту мені взяти, тому що я поки тут додумаю. Ось цю можна взяти. Давайте. Ми граємо сьогодні на нормалі, тому що вище я точно не проживу, а на нормалі, я думаю, я зможу. Я хотів спочатку взяти персонажів на без прокачки, спочатку завдання придумав взяти. Без прокачки. Ну, я так подумав, я не маю всіх персонажів, що точно подумаю, тому що там далі прокачки, вони покрутіші, і вони мені без прокачки точно, точно поможуть. Я їх можу. Таке завдання я придумав. Як ви хочете його, то наберіть 10 лайків. Я його прям зразу, коли плачу 10 лайків. Тому що зараз я не можу. Коли в мене будуть всі персонажі, тоді я знімлю його. 10. Я можу його качати, звісно. Я можу що хочу з ним робити, з цим пістолетом. 25 доларів тратим. Пробігаємо швидко. У мене всі, хто можуть допомогти мені. Денежки я вже поставив, що мені получилося. Я маю нового. І маю от челика. Я скін получив, то що я виграв на нормалі. Не на нормалі, на легкому. На хард якось не виходить. Тепер в мене є чуть-чуть денежок. Один вже втікнув. Я не маю такого усилення. Я один може потрачу, що на вході був. Ну, подивимось. Ще одного поставлю. Добре. Ось цей челік бачить невидимих. Один збіжав, ну нічого страшного.
Їх там багато вже. Ну, як я сказав, я взяв тільки тих, хто пістолетників. З скином червоним. Угу, вже багато вони. Вже багато там треба буде. Ну, я зараз заставляю тепер тільки грядочки, що більше денег було. У мене за 6 грядочок, ще 2, що до максимуму. Так. Грядочка. І ще одна грядочка. Все, я прокачав, щоб було більше денежок. Бігуни. Зараз на следующий уровень я ставлю ще один. Тут не роблю, конечно, немножко. Тому що бігуни вони вже опасні. Ви можете побачити завдання мої. Взагалі, які я роблю просто. Які мені треба робити, щоб получити денежки і так далі. Це у нас буде прокачання. Ого, як він гарно виглядає. Я ще тих пістолетників не качав, я тільки получив броньку і все. Все, що я получив. Так. Мені ще може вийти відео, я попробую пройти Грені на ендстрімі, тому подивіться відео, може ще вийде сьогодні. Може, звісно, пізніше вийде. Завтра, наприклад. Ну, хто знає, коли воно вийде. Скидка. Я можу все використовувати всіх, кого там є. У мене за все, що мені дають ті, я можу використовувати. Я просто буду їх мати. Та їм допомагає скидкою, удивленням, наче силою. Я, звісно, його переміщу пізніше, але зараз я просто скидку роблю собі пізніше. А бачите, скидка велика. Я не буду дуже сильно качати, тому що це логічно, що буде вже забагато денег тратити на нього. Все, я прокачав на такого. Просто не ставить. У мене навіть 20 доларів немає. Я просто їх качаю, що улучшити денежную. Ой, це усилений. Страшний усилений зомбі. Ой. Що то їх багато.
Два гіганти йдуть. Поки він там заробляє. Як добре, що не всі бачать невидимок, він так швидко всіх просто повбивають. Все, я тепер маю штуку, яка не дає денежки. Коли я за 30 секунд кожен раз. Ну, скільки їх там два великих. Я більше не качаю того, тому що я ще буду переміщати. Цікаво, вміститься? Що тут може зміститись? Я думаю, так як я його всуну, то що його не буде. Ну, добре, тут <coughs> я можу по бокам. Бо повністю скажу. Я думаю, так що на всіх тут закрив. Так, усиление вже. Все, вже денежки йдуть. Багато денег тут йдуть. Коли вам подобаються такі відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Я дуже буду радий, що вам подобається такий контент, і я буду його більше знімати. Так, тепер мені треба скидочку. Все, я вже прокачав. То, що він стріляє, це я не вважаю. Ну і так однаково стріляють з пістолетів, просто той повільніше. Ого. Вау. Це дуже гарно виглядає. Двома пістолетами.
Я так дивлюсь, воно походу вже дотягується до сюди, і воно буде так далеко буде дотягуватися, тому я краще його прокачаю на максимум. А, ще чуть зараз не будуть денежки, я вже заплачу. Певно, ще дотягнути до цього поки. Що, знову зависло? Знову зависло. Ага. Зараз всіх так качаємо швиденько. Я не думав, що я дійду до 21 уровня. Я думав, що десь до 20-го дійду, там далі буде повний капець, но ну, мене що вони зомбі шкодують. Я думаю, що буде посильніше зараз зомбі, но пістолетники поки що розносять. Але самі вони, звісно, нічого не можуть зробити. Тому що я грав в началі, мені не було взагалі ніякий шанс грати. Я тільки коли підкачався, вже знаю якісь тактики, то вже починається. Так. Далі. Так, я всіх прокачав на двох пістолетів. Угу. 10 тисяч, ого. Це багато. А з цього дерева повністю качаємо. Раз так всіх дерев підкачаємо всі. Ой, це погано. Фу, вони добили його. Скажу, ну багато пістолетників. Я тепер дивлюся, що мені треба було взяти, мені треба було взяти нічого. <laughs> Із тих речей. Дивлюся. Давайте. Мені дуже швидко вбивають його. І я нагадаю, що я встиг можу стати цілих 4. Давай, ой, вони як швидко не знищити цього зомбі швиденько. Скоро 20 тисяч, но я качаю на всі деньги дерева. Їх багато.
Все, вже майже всі дерева. Майже пробіг, у мене тут там лагано. Все, вже все прокачав. Не знаю, я вже все прокачав тут. Зараз буду ще по бокам ставити. Давайте зараз і так буду робити. Після того буду вже ставити. Нагадаю, що плюс 8 людей буде. От міні-армію поставив. Давай, конечно, не повністю захватити. Ну що за воно? Приходить, я скажу, піддержку з воздуха. Хай такий біленький стільки. Що? Мені ці лаги не дали не побачити, що мене б'ють. Я не знаю. Що це? Що тільки що сталося? Ну, так скажу, я завдання не виповнив. Я даже не знаю. Я реально завдання не виповнив. Що... Ну. Що сказати? Коли хочете, що я Ще раз попробував побудити з тим завданням. Ще раз попробував побудити, то, будь ласка, поставте на цей ролик 3 лайка. Ну, ще 2. 3, 2, 3, що я попробував ще раз. Коли хочете нове, то треба 4. Ні, 3, ну 4. Коли хочете. Ладно, ви зрозуміли. Два, що я попробував ще раз, а три, що я нове завдання придумав. На цьому все. Всім пока, до нових встреч.